Зараз будемо говорити про лінію фронту. Зараз з нами на зв'язку Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація на півдні? Останнім часом бачимо повідомлення про можливе просування ворога, зокрема в районі Вербового. Тож охарактеризуйте ви, що ви там бачите, що бачать нацгвардійці.
В цілому ситуація по півдню, вона залишається напруженою, як і по багатьох інших ділянках. Ворог намагається також покращити своє тактичне положення і звужувати сіру зону на ділянках, де він накопичив свої підрозділи, де він підтягував резерви. Звичайно, одна із точок, де його активність, це Оріхівський напрямок в районі Роботиного. Ворог намагається тиснути на, скажімо так, зі східного напрямку, з південного напрямку в районі Роботиного. Ну і, звичайно, це Новопавлівський напрямок. Новопавлівський напрямок, де ворог також намагається знайти слабкі місця в нашій обороні, покращити своє тактичне положення, зайняти більш вигідні рубежі. Що стосується кількості обстрілів, то протягом минулої доби по позиціях, де виконують підрозділи Національної гвардії свої завдання, де утримують свої ділянки, противником було нанесено 111 ударів із артилерії, з ракетних систем залпового вогню. Якщо аналізувати із активністю ворога протягом минулого тижня, то вона трохи знижена. Що стосується, знову ж таки, артилерійських ударів минулого тижня, протягом доби на цих ділянках відносно позицій, де виконують задачі гвардійці, було більше 150-170 ударів. Сьогодні цифра така, як ми бачимо, станом на вчора приблизно була така сама кількість обстрілів. Що стосується кількості боєзіткнень, то вона, скажімо так, на такому рівні зберігається протягом останніх днів. Єдине, що відмічають наші бійці, те, що стан ґрунтів, підсохла місцевість, ворог почав використовувати більше колісної техніки, не лише гусеничну, це, зокрема, і БТР, і автомобільна техніка. І, відповідно, дещо зросла кількість саме знищеної техніки, знищеної, зокрема, і автомобільної техніки, які ворог використовує для того, аби підвозити особовий склад, висувати свої групи аеророзвідки, групи, які застосовують БПЛА. Ну і, звичайно, це задачі логістики, паливозаправники і інші вантажні автомобілі, які переміщаються вздовж лінії фронту.
Щодо знищеної ворожої техніки, напередодні був звіт про те, що нацгвардійці протягом тижня знищили, ну, там близько 200 одиниць техніки, зокрема, це були і танки. Ну, танки, напевне, не використовували для того, щоб підвозити саме особовий склад до лінії фронту. За яких умов ця техніка була знищена? Тому що, нібито, знаєте, йшли колонами, здається таке враження, бо знищили чимало. І наскільки швидко ворог може поновлювати ці резерви, враховуючи, що на Запоріжжі, в принципі, логістика в них добре налагоджена?
Щодо знищеної техніки протягом минулого тижня, так сумарно майже така цифра. 84 одиниці – це саме автомобільна техніка, про що я говорив вище. І що стосується кількості танків, то це 26 танків по всій лінії фронту знищили гвардійці за минулий тиждень. Це не лише південні напрямки. Зазвичай танки ворог використовує для посилення своїх бронегруп або для забезпечення вогневого прикриття, тобто для ведення стрільби з закритих вогневих позицій, не лише під час руху колони бронетехніки. Звичайно, незважаючи на таке ураження, яке наносять всі сили оборони, і, наприклад, у січні були випадки, коли танків знищували лише підрозділи Національної гвардії протягом тижня більше 50. Ворог намагається постійно поповнювати свої резерви, постійно поповнювати втрати живої сили, техніки. І це саме стосується і знищення артилерійських систем. Протягом минулого тижня знищено 39 артилерійських систем гвардійцями. Сумарно сили оборони знищили ще з травня минулого року. Досить активно почалася робота зі контрбатарейної боротьби, і, незважаючи на це, ворог все одно намагається підтягувати і артилерійські системи, і техніку, і танки до лінії фронту, особливо на ті ділянки, де намагається прорвати оборону, виконувати свої задачі. Звичайно, періодично кількість боєзіткнень навіть на самих активних ділянках вона може знижуватися, тому що мають місце і перегрупування, мають місце і процес, коли ворог саме поповнює свої втрати, проте активність на напрямках, про які ми говоримо останні тижні, вона зберігається. Навіть якщо говорити про 5 боєзіткнень, про 10 боєзіткнень протягом доби, то мова не йде про те, що це досить низька інтенсивність на цій ділянці фронту, тому що одне боєзіткнення може тривати до 2, до 3 годин, і ворог може задіювати, починаючи від авіаційних ударів, від бронетехніки. Ну і, звичайно, ми бачимо, скільки керованих авіаційних бомб зараз кидається і по східних напрямках, і по південних.
Тепер хочу поговорити про Південну Донеччину, зокрема про Авдіївський напрямок, але ми бачимо, що все ж таки акцент переключився ворога на Новопавлівський напрямок, глядачі знають як Мар'їнський. Чому саме? Там якась географія більш вигідніша для їхнього просування, тому що там атак наразі найбільше.
В цілому, ще після захоплення Авдіївки ворог намагався просуватися і західніше від Авдіївки. І також ми бачили, що навіть під час штурмів безпосередньо самої Авдіївки досить активним завжди був Мар'їнський напрямок, як тоді він так звучав саме у зведенні, а зараз Новопавлівський. І Подібна ситуація взагалі, ми пам'ятаємо на цій ділянці навіть рік тому, в лютому місяці, в січні місяці минулого року також була біля Вугледару. Ми пам'ятаємо, що саме на цій ділянці були досить активні спроби ворога просуватися, спроби ворога саме застосування і колон бронетехніки. Навіть зараз ми бачимо, що тут ворог тримає досить боєздатні підрозділи, це і повітряно-десантні, і мотострілецькі підрозділи, підрозділи, які, скажімо так, можуть виконувати штурмові дії, не лише утримувати оборону, не лише, скажімо так, для того, аби здійснювати заходи маневреної оборони. І в комплексі ми бачимо, що задачі, які ставив ворог по виходу на адмінкордони, зокрема і Донецької області, вони намагаються їх, скажімо так, постійно виконувати для того, аби постійно поповнювати свої резерви, для того, аби виконувати свої задачі. Разом з тим, наші сили оборони також роблять все можливе, починаючи від стримування ворога, нанесення вогневого ураження. І останній час ми багато говоримо саме про побудову лінії оборони і захисних споруд.
Ще є кілька питань до вас зараз про Лимано-Куп'янський напрямок. На жаль, у нас лишається ще буквально хвилинка. Щодо Лимано-Куп'янського напрямку. Останнім часом бачимо, що там знизилася кількість саме атак, саме кількість. Але знову ж таки раніше були атаки колонами. Військові раніше припускали, що коли розпочалися активні бойові дії, такі, можна сказати, на території РФ, то перекидатимуть свої резерви саме з цього напрямку до Росії. Чи це відбувається? А якщо ні, то чому цей величезний ресурс, близько 100 тисяч військових, ворог зараз не застосовує для масованих атак?
В першу чергу потрібно розуміти, що значне перекидання сили засобів ворога, воно, звичайно, не залишається без уваги нашої розвідки і сил оборони. Щодо ситуації взагалі застосування сили засобів ворога, ми розуміємо, навіть маючи досить чисельне групування, ворог не завжди, не постійно, скажімо так, не щодня здійснює значні штурмові дії. Що стосується навіть застосування бронетехніки, досить, скажімо так, лінія фронту, вона зараз, все, що на ній відбувається, воно, по суті, відбувається в режимі онлайн через ведення аеророзвідки, через застосування FPV-дронів. Звичайно, є, скажімо так, відчайдушні спроби прориву нашої оборони з застосуванням бронетехніки. Зазвичай це відбувається, коли ворог має там свіжі резерви, і, зокрема, і бронетанкові підрозділи, механізовані підрозділи. Що стосується саме Лиманського напрямку, то навіть за останні місяці досить значна робота була проведена і нашими силами оборони, в результаті чого було нанесено суттєве ураження по силам і засобам противника. В цілому Ми маємо постійно розуміти, що ситуація по будь-якому напрямку, вона завжди в динаміці. І що стосується навіть ситуації вздовж, скажімо так, на Сіверському напрямку, то відповідні дії контрдиверсійної боротьби, посилення відбуваються і нашими підрозділами задля того, аби, скажімо так, не дати ворогу зробити певні свої дії або плани.
Дякую вам за розмову, за вашу роботу, за те, що роблять нацгвардійці. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами наживо. Ми поговорили про різні напрямки фронту, де діє Національна гвардія. Я до вас повернуся.